Слухаю розповіді про штучний інтелект і тішусь. Радує, що ця е, трендова історія стала, правда, мегатрендом, і це дуже круто, тому що, ну, насправді копілотні історії, які я завжди пропагував, це класно. Коли у творчої людини з'являється час, е, звільнившись від якоїсь рутини, з'являється час для того, щоб просто займатися такими високорівними питаннями, високорівними творчості, незалежно від того, хто ця людина, дизайнер чи е, редактор, чи інша якась творча фахова людина. Якщо подивитись дослідження Девон Крофт, як, ну, я є просто експертом, то там ще є в верхніх позиціях є ip, є O T T, є перехід на автоматичні робочі процеси, автоматизовані, є cybersecurity і є віртуальний production. Тобто це разом з нашими трьома, це типу топ верхня частина взагалі технологій, які цікавлять міжнародну медіатехнологічну спільноту. Я тут не хочу там робити якісь певне вангування про дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я скоріш за все скажу, на що варто українським медійникам звертати увагу для того, щоб знову ж або досягти власної переваги конкурентної, або її утримувати. Тому що зараз дуже важлива історія, дуже все швидко відбувається. Як казав один з героїв «Інтерстелара», кожен, кожен день з'являється якийсь гаджет, це якась програма, як неначе кожен день Різдво. І це дуже треба відслідковувати. Дуже швидко можна втратити переваги, дуже швидко можна стати аутсайдером в будь-якому медіа, і в тому числі великій. Я б просив і пропонував би звертати увагу на штучний інтелект, звичайно, але на екосистемний все-таки. Хай це будуть мікросервіси в хмарі, але це певна екосистема, яка дозволяє все-таки працювати з певним контентом, певному там шматку хоча б доволі довгого робочого процесу. І думаю, що м- е, треба дивитися на рішення штучного інтелекту, які дозволяють підбирати відео під певну потребу текстову чи іншу. Да? Тому що генерація відео – це окрема частина, окремий напрямок, дуже цікавий, але він таки це художка більше. А ми все-таки говоримо про те, що для е, такої чесності і достовірності нам потрібно підбирати відео, створене реальне, знято камерою, як каже пан Олег, але його штучний інтелект допомагає підібрати під текст, і на ці рішення треба дивитись. Я думаю, що цікавим напрямком, який треба теж у двадцять п'ятому році українським медійникам дивитися, це певне рішення штучного інтелекту, які поєднання з доповненою реальністю будуть давати можливості робити певний а, новий вид контенту, його поширювати. Також цікавий напрямок штучного інтелекту, на який варто звертати увагу, це а, рішення, пов'язане з delivery.
Дуже багато різних анонсованих речей, які дозволяють все-таки деліверити доволі персоналізовано, і цю персоналізацію якраз аналізує штучний інтелект, тому що там величезний обсяг інформації і даних, які треба обробити для того, щоб зробити певну адресну доставку через той самий O T T історію. Ну і взагалі буде цікаво на штучний інтелект дивитися, тому що він зараз, кажучи російською мовою, подмастер'є. Але в якийсь момент людина йому почне довіряти. Він стане там спеціалістом четвертого там, розряду, другого, третього, другого, і колись да, щось. І людина зрозуміє, коли вона цей високий розряд дасть, але це, умовно кажучи, історія довіри нам до тих речей, які робить штучний інтелект. На що має сенс звернути увагу? Треба дивитись на ремі, на remote production, тому що для нашої країни це точно історія дуже важлива і потрібна, тому що і ковід, а тепер і війна розподілила людей локаційно, і дуже важливо дивитися на нові технології remote production, розподілене виробництво, тому що це е, історія, яка у нас попереду дасть дуже серйозну конкурентну перевагу. До cloud, я думаю, що буде додаватися I P. От I P у нас, мабуть, буде рости завдяки тому, що рішення cloud будуть передбачати все-таки якусь початкову інтеграцію I P для того, щоб замкнути певну екосистему. По чотири К я відверто песиміст, я чотири К песиміст, не вірю я поки що в чотири К, але я дуже вірю там в автоматизовані робочі процеси, на їх варто звертати увагу. Той же Iconik, по суті, в нього дуже багато конструк... внутрішніх процесів, які можна автоматизувати, зробити певну алгоритміку, яка дозволяє дуже легко працювати в цій, знову ж, екосистемі Iconik. По delivery O T T за рік існування нашого проєкту, за рік, ми рік тому говорили про те, що навіщо Т два, є O T T, є інші способи, в тому числі доставки контенту через п'ять G. А це був перший наш ефір взагалі нашого проєкту. Дуже багато було з приводу O T T тоді серед українських медійників негатива. За рік все змінилося. Прямо на O T T звертають увагу всі, всі в O T T вже йдуть, вже великі медіахолдинги, які диктують певним чином а, моду і погоду на ринку, вони вже в O T T, вони вже O T T пропагують. Ну і, звичайно, віртуальний production, про який я говорив, це наступний етап розвитку українських медійних студій, тому що це відтягує нас від потреби будувати фанерні декорації, забирає від нас потребу працювати там з статичним дизайном. Це все-таки історія, яка дозволяє українським студіям, українським студіям, маю на увазі медійним студіям, де знімаються проекти, незалежно від їх масштабу, працювати дуже цікаво, тому що це знову ж таки це графіка.
А, дуже важлива історія пов'язана з, кі- ем, з cybersecurity. Якщо знаєте, пару днів назад е, е, серйозно там е, була м, намагання зламати канал Еспресо, колеги справилися, вітання їм. Але cybersecurity – це тема для України дуже буде трендова, на неї треба звертати увагу, особливо, особливо зараз, особливо найближчий рік, а може навіть два. Ну і останнє, що хочу сказати, що дуже важливим фактором є не технологічний фактор, а фактором smart guys, тобто людей розумних на кожному медіа, які просто повинні відслідковувати а, технології, тренди для того, щоб постійно пропонувати певний розвиток своїх медіа, для того, щоб дозволяти медіа бути а, на плаву, для того, щоб медіа дозволяти бути все-таки конкурентно спроможними і не втратити цю спроможність, тому що це зараз зробити дуже легко. Наш проект для цього в поміч, будь ласка, звертайтеся, дивіться і розвивайтеся.